Їжак та Заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: «А піду лишень у поле подивлюся, як там морква моя та буряки». Іде собі та пісеньку мугикає, коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. «О, – каже їжак, – то пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, усе кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: «Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене». Заєць як зарегоче: «Ти на випередки зі мною?» <laughs> А їжак спокійно: «А так, і з тобою». «Ну, добре», – засміявся заєць, – «давай бігти». «Ні, – каже їжак, – ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: «Знаєш, жінко, який мені клопіт». «Який, чоловіче?» «Мушу із зайцем бігати на випередки». Та й розказує все, як було. «То це ти берешся перегнати зайця?» Аж зойкнула їжачиха. «Помовчи, жінко», – мовить їжак. «Якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною». Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні, та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну, а я вже тут. Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут. Ей, каже заєць, ану біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж, ви знаєте, була їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися із слабшого, сказав тоді їжак, та й пішов із їжачихою додому.
Казку «Їжак та Заєць» для вас прочитала Ольга Янішевська. Альбом аудіоказки голосами ветеранів «На вушко» записано за підтримки Українського культурного фонду.